Діво Богородице, Пресвятая Мати, дозволь цю годину молитву читати. Глянь, свята Марія, на нашу країну, на її теренах скрізь хрести біліють. Українська лється кров роками без впину. Пошкодуй старих батьків і малу дитину. Поглянь, Богородице, матері riдають, а маленькі діти й вдови батька виглядають. Для них небо почорніло і сонця не видно. Поможи їм, Божа Мати, і попроси сина, хай поможе Україні ворогів здолати. Хай хвороби і нещастя минуть наші хати.
Минає час, минають дні, і змінюється все навколо, та тільки Бог, Господь святий, не змінюється Він ніколи. В одну хвилину може Він змінити все в нашій країні. Господь, благаємо Тебе, даруй спасіння Україні. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і спаси. Молимо Тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без Тебе ми безсилі. Господи, зміни все навкруги, дай країні мирну силу. І як над всім спостерігать, якщо людей отак вбивають, коли жива людська душа вже зовсім цінностей немає, і як нам далі, далі жить, не нашим дітям Україні, якщо не вступишся, Господь, загине наша Україна. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і спаси. Молимо Тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без тебе ми безсилі, Господи, зміни все навкруги, дай спасіння Україні.
Покровителько святая, змилуйся над нами. Покрий синів омофором, хай не плачуть мами. Покровом своїм святим прикрий Україну від усякої біди у тяжку годину. Благаємо, Пресвятая, молитву прийняти і своїм небесним Сином нам допомагати.